Всім привіт! В даному відео я хочу показати вам, як зареєструватися, як авторизуватися в Дії громадянину, у якого, крім старого паперового паспорта громадянина України, більше немає ніяких документів. У даного громадянина немає ні ID-карти, ні закордонного паспорта, ні водійського посвідчення. Тобто один документ, який підтверджує особу, це паспорт громадянина України старого зразка. Для цього попередньо я вже встановив додаток Дія зліва вверху. Також ще один момент, як встановити додаток Дія. Такі питання також виникали у мене під моїми попередніми відео. Якщо у вас телефон на базі Android, так як в даному випадку у мене, ось у нас, як бачите, Play Market, є такий значок, такий додаток Play Market. Це стандартний додаток, який є в кожному Android. Натискаємо на нього, переходимо в наш Play Market, в пошук пишемо Дія, пошук, і ось наша Дія. І встановлюємо відповідно звідси додаток. Давайте повернемося назад, ми вже встановили все. Переходимо в додаток Дія. Як бачите, додаток Дія зразу нас просить авторизуватися. Для цього ми ставимо ось тут галочку внизу в квадратику, де пише, будь ласка, ознайомтеся зі змістом. Ну, звичайно, ви візьміть, ознайомтеся зі змістом повідомлення про обробку персональних даних, тобто переходите сюди за посиланням і ознайомлюєтеся з даним змістом. Ми вже ознайомилися, тому переходимо назад. І після того, коли поставили галочку, натискаємо внизу чорну кнопочку «Увійти». Натискаємо. І далі нас додаток просить обрати застосунок, через який ми підтвердимо свою особу. В даному випадку нам додаток дозволяє два варіанти: це приват24 або банк ID. В принципі, якщо ми перейдемо на банк ID, ми все одно будемо користуватися privat24, тому що у нас є банківська карточка privat24. Так, є такий момент, якщо ми хочемо авторизуватися без біометрії, без ID-картки, нам потрібно бути зареєстрованим в якомусь банку, бути користувачем якогось банків України. В принципі, на даний момент я не знаю, яка повнолітня людина в Україні може бути без банківської карточки, адже всі повністю виплати, зарплати, пенсії, допомоги різного формату, стипендії ми отримуємо на банківські карти. Тому все-таки в банку нам потрібно бути зареєстрованим, потрібно бути користувачем якогось банку. Якщо ми хочемо зареєструватися без ID-карток, без біометрії, то без банків ніяк не обійдеться. Тому в банку ми зареєстровані в приваті, тому тут ми обираємо 24 і реєструємося через приват. Далі нам Дія пропонує відкрити приват24 або через Chrome, або через додаток приват24. В даному випадку у нас на телефоні встановлений додаток приват24, тому ми оберемо перший пункт. Додаток приват24 також само встановлюємо через Play Market на Android. Обираємо приват24. Я натисну завжди.
Авторизуємося зараз в приват24. Натискаємо кнопочку «Продовжити». Далі Приватбанк нас попереджає, що Дія запитує доступ до наших персональних даних. Відповідно, щоб продовжити реєстрацію авторизацію в Дії, нам потрібно надати даний доступ. І на даний момент нам потрібно натиснути зелену кнопочку внизу «Підтвердити». Натискаємо її. Дякуємо, особу підтверджено, Дія отримала наші персональні дані. Натискаємо кнопочку «Далі». Далі потрібно придумати код з 4 цифр для Дії. Повторити. Ви у Дії, з чим я вас і себе вітаю. Натискаємо внизу посилання «Перейти до документів». Зразу Дія нас повідомляє про те, що ми можемо отримати нашу ковідну 1000 гривень. До речі, наскільки я знаю, дуже багато людей зареєструвалося в Дії тільки заради даної 1000 гривень, тому я думаю, це буде корисним. Так, тут ми зараз натиснемо «Не показувати більше», тому що ми ще не створили карточку є-підтримки в даному випадку. Ковід-сертифікату, як бачите, у нас в Дії ще немає. До речі, ми зараз попробуємо його підтягнути. Давайте подивимося ще, які документи у нас є. І з документів у нас, як бачите, є тільки картка платника податків. Це означає, що користувача Дія авторизувала. І більше у нас нічого немає. То, що я вам казав, користувача немає ні ID-картки, ні закордонного паспорта, ні будь-якого іншого документа, крім паспорта громадянина України старого зразка. Тому сюди нічого не підтягнуло, крім нашого ідентифікаційного коду, який підтягнули відповідно з податкової. Давайте ми додамо COVID-сертифікат, тому що людина вакцинувалася. Натиснемо плюс. Почати. Вакцинація. Я ознайомився. Надіслати. Ну, зараз я вже детально не розказую, тому що це, в принципі, не тема даного відео. Темою була реєстрація. Все, ми, в принципі, подали заявку на те, щоб знайшло наші дані, і вуаля, Дія вже знайшла наш COVID-сертифікат. Давайте назад повернемося. Так, повертаємося назад. І ось наш сертифікат міжнародного зразка. І тепер в даного користувача вже є два, можна сказати, офіційні документи в Дії. На цьому в мене все. Мети ми своєї досягнули, в Дії зареєструвалися без будь-якої біометрії. Всім дякую за вашу увагу, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, попереду ще багато всього цікавого і корисного.